Привіт! Пропоную тобі провести експеримент, чому саме ми носимо обручку на безіменному пальчику, чому не на вказівному. Пропоную поєднати ось так долоні. Давай, давай, поєднуй, це дуже цікаво. Ми почнемо з наших батьків, з великих пальчиків. Завжди треба починати з батьків. Тимчасово приберемо наші середні пальчики всередину, тому що вони не будуть брати участь у цьому експерименті. І зараз дивимося на великі пальчики і пробуємо розділити їх. Чи можемо ми їх розділити? Можемо. Ми можемо жити без батьків, вони можуть жити без нас, і як би ми не любили їх. І так, давайте спробуємо роз'єднати вказівні пальчики та наші брати і сестри. Ну, пробуй. Пробуй, пробуй. Так, можемо, можемо жити окремо, без наших братів і сестер, як би ми їх не любили. Добре, давай подивимося на наших дітей. Ми любимо, чи можемо ми розділити наші мізинчики? Пробуй. Можемо. І так, ми можемо розділити мізинчики, і діти наші можуть прекрасно жити без нас, а ми можемо жити без наших дітей. А тепер спробуй безіменні пальчики роз'єднати. Ну, я не можу. Створені, аби спиратися одне на одного, аби підтримувати одне одного. Саме тому цей експеримент раджу провести сьогодні чи завтра ввечері із своєю коханою людиною, аби нагадати про те, що ось ця обручка, яка є символом невід'ємної любові, просто безмежної любові Бога до тебе, до твоєї сім'ї, вона саме на цьому пальчику, який нагадує про те, що ми маємо підтримувати одне одного. Став лайк, якщо то тебе втішило. І я бажаю тобі і твоїй сім'ї гармонії, любові, підтримки і найбільшого тепла.